Чому Лемпард в Челсі – це агонія та вершина алогічності? Чому Реал розбив Барсу на Камп Ноу? Чи вийдуть Манчестер Юнайтед та Ньюкасл до Ліги Чемпіонів? Мене звати Андрій Сеньків, і ми стартуємо прямо зараз. А ви отако зразу можете поставити лайк цьому відео, якщо так само, як і я, тішитесь тому, що я нарешті підстригся і не треба зализувати ту всю чухню зранку. Так, стартуємо з кубкового протистояння, з Кубку Іспанії. Так, інколи я говоритиму про кубки, якщо е, мене це прям сильно зачепить. Мене не зачепила бійня е, після матчу Інтер-Ювентус, мене не зачепив виліт Баварії вдома від Фрайбурга, але мене зачепив розгром мадридського Реала е, Барселони на Камп Ноу з рахунком чотири нуль. Чому це взагалі трапилося? Тому що до цього Барса перемагала Реал тричі поспіль в цьому сезоні. Це було в Суперкубку Іспанії, це було в першому матчі півфіналу Кубка Іспанії, це було в Ла Лізі, це було п'ятий матч між Реалом та Барсою в цьому сезоні, і лише найперший з них Реал зміг виграти. Як би нам не набридли оці ен бі ей-івські серії між Реалом та Барсою в цьому сезоні, але цей матч на Камп Ноу варто відзначити окремо. Так чому ж Реал так впевнено переміг? Пункт номер перший – це кадрові втрати Барселони. Якщо без відсутності Дембеле та Педрі Барса вже плюс-мінус навчилася жити, що й довела в протистоянні цих команд в Ла Лізі, то відсутність Крістенсена, а особливо Френкі де Йонга, була визначальною. Центр поля Барселони фактично втратив свою структурність, втратив людину, котра ідеально сканувала простір, і втратив людину, котра ідеально розпоряджалася з м'ячем в складних або в простих ситуаціях. Враховуючи те, що Модріч та Крос божественні на м'ячі, в них є питання до гри без м'яча. І оцю гру їхню без м'яча, ці їхні похибки не було кому ловити. Кесьє та Роберто при всій повазі погано користувалися прогалинами в центрі поля Реала, а вони насправді були. Другий пункт – це авантюрний замисел Карло Анчелотті. В чому взагалі полягає ця авантюра? По-перше, коли Реал пресингував, а Реал намагався пресингувати високо, вони зазвичай залишали самотнім Араухо, людину, котра найгірше, на думку Анчелотті, працює з м'ячем в цій Барселоні. Що ж робив Араухо? Він віддавав передачі на свою ж бровку, на Рафінью, котрий залишався в ізоляціях в ситуаціях один в один проти Камавінги. Камавінга, котрий не є лівим захисником за своєю природою, він є центральним півзахисником, вимушено грає на цій позиції за відсутності Ферлана Менді. Інколи на цю позицію ставлять Начо, це більш захисний, надійний варіант, інколи ставлять Камавінгу. Камавінгу, котрий Перш за все потрібен Реалу як людина, котра добре грає на м'ячі, допомагає в білдапі, допомагає просто в тому, щоб контролювати м'яч на ранніх стадіях та просувати його на ранніх стадіях контролю м'яча. Що ж зробив Камавінга? Він просто з'їв Рафінью, довівши, що він хорош не лише на м'ячі, а й в типових для захисника ситуаціях. Ще один пункт цієї авантюрності Анчелотті полягав в тому, щоб залишати відкритим Бальде, лівого захисника Барселони. Зліва в атаці в Барсі грав Гаві, і Хаві часто зміщався в центр. Його позиція була найбільш плаваючою всіх позицій гравців Барселони. Бальде тим часом покривав всю бровку. Якщо фланговий захисник грає настільки високо, широко, атакувально, гостро та ризиковано, з ним повинен хтось догравати, тому що Карвахаль не міг розриватися. В цій ситуації або Родріго мав нижче сідати, або хтось з центральних півзахисників. Відповідно, в підсумку ніхто цього не робив. Бальде майже завжди був сам. Ситуація перша, дивіться, будь ласка, смакуйте, за Бальде ніхто не біжить. Ситуація друга, аналогічна, така ж. В чому був план? В чому був план? Невже Анчелотті хотів просто, щоб Бальде їм накидав, нароздавав і матч швидко закінчився? А план був в тому, щоб в той момент, коли Родріго мав до кінця в захисті добігати до Бальде, він цього не робив, щоб залишатися в атаці, щоб коли Реал відбирав м'яч, одразу ж була опція для вільного простору. І перший гол Реала пішов якраз з цієї історії. Дивіться самі, Бальде отримує м'яч зліва, він абсолютно один, спокійно, з піднятою головою віддає передачу в штрафний майданчик суперника, Барса не забиває, йде винос, винос на вільного Родріго, котрий позбавлений захисної роботи, має можливість божити в атаці. Родріго божить, він прокидує опонента, ситуація три в два, і Вінісіус відкриває рахунок в матчі. Ця історія – це дуже ризикована штука, бо якщо Бальде зміг би реалізувати або допомогти реалізувати одну з тих вольностей багатьох, котрі дозволяв йому Реал, то ми б зараз не говорили про рахунок чотири нуль. Але авантюра спрацювала, тому що ефективність Бальде в атаці е, набагато нижчою була, ніж ефективність Родріго в атаці. І цей ризик в підсумку себе виправдав. Моменти вольності Родріго – це не лише те, що він залишався сам на правому фланзі атаки. Родріго загалом часто зміщався в інші зони, часто баражирував в пошуках м'яча. Це, знову ж таки, неструктурний елемент, але елемент, котрий спрацював. В голі номер два швидкий відбір Реала на правому фланзі атаки, Модріч зміщається в центр, і в цей же момент Родріго робить ривок в штрафний майданчик, забираючи за собою Кюнде, і Бензема отримує величезну зону перед штрафним майданчиком, отримує м'яч і забиває гол. Тут був дуже крутий ривок від Родріго, котрий забрав Кюнде. Ну і, відповідно, провал опорної зони Барселони. Ні Кесьє, ні Серхі Роберто, ні Бускетс не змогли вчасно зареагувати на оцей швидкий відбір Реалу, на цю швидку перехідну фазу Реала і в підсумку пустили Бензема. Ну і найважливіше по цьому матчу це те, що Реал вкотре показав себе командою, котра може валитися на дистанції, але командою, котра в одному окремому матчі е, покаже всю себе, котра буде королем епізодів в цьому конкретному матчі. Реал – це король, напевно, матчів на виліт, король матчів плей-офф. І це вкотре було доведено. Карім Бензема зробив хет-трик. Якщо ви з нього сміялися за хет-трик Вальядоліду за сім хвилин на вихідних, мовляв, кому він там забиває, то я думаю, зараз вкотре питання всі відпали. Більше того, цей хет-трик Бензема – це перший хет-трик гравця Реала на Камп Ноу. Востаннє таке траплялося в шістдесят третьому році. Це робив Ференц Пушкаш. Якщо ви знаєте, хто такий Ференц Пушкаш, дайтеся мені знати в коментарях. Ну і важливо, що в історії Ель Класіко більше м'ячів забивали лише Мессі, Роналдо та Ді Стефано. Таким чином, Реал виходить в фінал Кубку Іспанії, увага, вперше дві тисячі чотирнадцятого року. Там на них чекає Осасуна, котра в овертаймі в драматичному матчі вирвала путівку в фінал в протистоянні з Атлетіком з Більбао. Вам же я нагадаю, що в суботу в серії А відбудеться топ-матч. Лаціо прийматиме Ювентус. Ювентус, котрий йде до топ-четвірки, незважаючи на мінус п'ятнадцять очок. Лаціо друга позиція в італійській серії А з запасом від Інтер. Ну, словом, центральний матч туру. Я вважаю, що в цьому матчі Ювентус переможе. Коефіцієнт на перемогу Ювентуса становить дві цілих дев'яносто сім сотих. Поставивши на цей матч, або на інший матч, або на цей матч з іншим рахунком, ви зможете зробити перегляд улюбленого виду спорту цікавішим разом з Фавбет. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, отримуйте бонус у розмірі до чотирьох з половиною тисяч гривень та сто фріспінів для нових гравців. Будьте всередині гри разом з Фавбет. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб заробітку. Йдемо до справ англійської прем'єр-ліги. Манчестер Юнайтед на Олд Траффорд приймав Брентфорд. І після жахливого матчу на виїзді проти Ньюкасла МЮ потрібно було щось змінювати. Щось змінювати – це от всього одна лише заміна в стартовому складі. Замість Ваута Вегхорста вийшов Санчо, а Рашфорд перемістився на позицію центр-форварда. Брентфорд зайняв позицію, котру вони часто займають, граючи з набагато кращими командами. Замість схеми чотири три три вони сідають в п'ять захисників середнім блоком, без високого пресингу, в надії на контратаки та стандарти. План Брентфорда був зрозумілим, вони замкнулися, закрилися, окопалися, і МЮ було дуже важко створювати моменти. Надія була лише на помилки якісь Брентфорда. Вона, в принципі, і трапилася. Друга хвиля атаки після стандарту, і Пінок затримується при формуванні лінії офсайду. Таким чином, Забіцер отримує Передачу від Лісандро і, і скидає на Рашфорда, той спокійно забиває. Якщо б Пінок був в цьому епізоді вище, то Забіцер, зрозуміло, що був би в офсайді, ніякого м'яча не було. Далі малюнок гри для Брентфорда був куди гіршим. МЮ більше створював моменти, більше гостроти, і жодні заміни, котрі відбувалися в команді Томаса Франка, сильну різниці не змінили. Лише один момент від Кевіна Шаде – це мало, щоб розраховувати на щось на Олд Траффорд. Щодо МЮ скажу, що ця команда знову не вразила. Так, вони впевнено перемогли, але не скажу, що це було стильно, весело та задорно. Ми захоплювалися командою Тен Хага восени, коли видно була структура, малюнок, чіткі плани на гру, підлаштування під окремого суперника, матч проти Ман-Сіті, навіть матч проти Арсенала – це топові перформанси у виконанні Манчестер Юнайтед. Але коли в МЮ наступила кадрова криза така невеличка, коли не грає Каземіро, коли не грає Еріксен, в МЮ все якось, якось розбалансовується. І ми бачимо, що ця команда дуже сильно залежна від індивідуальностей в першу чергу. Трошки прихворів Рашфорд, ну, ми не бачимо ні моментів, ні голів. Немає Еріксена, Бруно не може за двох тягнути історію зі створенням моментів. Нема Каземіро, просідає центральна зона, і матчі з Ньюкаслом абсолютний хаос. Тому останні матчі – це хороший маркер того, що відбувається з МЮ, ким взагалі є МЮ. До слова про травми. Матчі проти Брентфорда травмувався Люк Шоу. Замість нього вийшов Маласія, і я так зрозумів, що далі в найближчих матчах гратиме він. Конкурент Манчестер Юнайтеда за потрапляння в топ чотири Ньюкасл був неймовірним. Вони перемогли Вестхем на виїзді з рахунком п'ять один. І ця перемога – це повна домінація, плюс нереальні помилки гравців Вестхема. Що Фабіанський, що Тіло Керрера, вони фактично подарували е, два голи Ньюкаслу. Ньюкасл при тому зробив заміни. В основі вийшли Жоелінтон та Вілсон замість Вілка та Ісака. І Жоелінтон, і Вілсон забили по два м'ячі. Ньюкасл знову робив все, що хотів, створив момент різним чином, і це все за відсутності ще вчорашнього лідера парагвайця Альмірона. Прямо зараз Ньюкасл та МЮ мають по п'ятдесят три очки, Тоттенхем відстає на три, але при цьому має більше зіграних матчів. Брайтон, котрий має менше зіграних матчів, відстає від цих команд на сім пунктів. І тут питання вже до вас. Чи вірите ви в те, що хтось з двійки МЮ Ньюкасл може не потрапити в четвірку? Тому що зрозуміло, що Арсенал та Манчестер Сіті, питання МЮ, Ньюкасл, Тоттенхем. Так, я вважаю, що лондонці туди не потраплять, нічого доброго в їхній грі нема. Інша історія в Брайтоні. Брайтон цілком може нав'язати боротьбу і Ньюкаслу, і МЮ, враховуючи, що в суботу в команди Де Дзербі матч проти Тоттенхема і матч, котрий може кардинально змінити розстановку сил у боротьбі за топ чотири. Мені видається, що ми недооцінюємо команду Де Дзербі в контексті боротьби за четвірку.
Агресивний, красивий стиль дає ще й результат, тому я рекомендую кожному з вас переглянути суботній матч Брайтона, взагалі будь-який матч Брайтона, якщо ви любите перш за все футбол, а не українців в футболі. Ну і не забувайте, будь ласка, оформити підписку на цей канал, а також поставити дзвіночок. Це те, що обов'язково треба зробити кожному глядачеві. Я не наполягаю, я просто рекомендую. Дякую вам. Далі говоримо про ще одну тему, пов'язану з Челсі. Челсі офіційно йоб. Давайте це зафіксуємо. Тому що я міг собі пояснити звільнення Поттера в момент, коли в команди почали налагоджуватися справи, лише тим, що в команду прийде хтось на тут вже і зараз. Я очікував побачити Нагельсмана, але за повідомленнями іноземних інсайдерів, Нагельсман взяв паузу, взяв час на роздуми. Луїс Енріке, котрий також претендує на цю посаду, приїжджав в Лондон, справив враження на керівництво Челсі, ну, але поки що говорить ще з іншими. Словом, керівництво Челсі ще думає і опрацьовує цю всю історію, а поки вони цим займаються, до кінця сезону командою керуватиме хто? Звісно ж, легенда клубу, колишній тренер Челсі Френк Лемпард. Ось що говориться в заяві Челсі на цю тему. Продовжуючи наш ретельний та вичерпний процес пошуку постійного головного тренера, паралельно ми хочемо забезпечити клуб та його фанатів чітким та стабільним планом на залишок цього сезону. Фактично цією заявою керівництво Челсі офіційно говорить про те, що Лемпард – це не довгостроковий варіант, а варіант лише до кінця сезону. Попри те, що Лемпард в інтерв'ю говорить про те, що він робить все, щоб бути довгостроковим, всі все прекрасно розуміють. І тут, чесно кажучи, для мене все стає дуже і дуже аномальним та страшним. В чому була б різниця, якщо б, умовно, Поттер допрацював цей сезон до кінця, а не Лемпард? Ну, в чому критична ситуація? Поттер вже знав всю хуйню, що відбувається в Челсі. Поттер розумів, що не так з цією командою, знав якості тих гравців. Тобто він же був конструйований в цей бардак. Плюс Челсі непогано грав в футбол, не забиваючи м'ячі. Я про це говорив. Тобто все ставало дедалі краще. Але тут якийсь момент керівництво Челсі чомусь звільняє Поттера, чомусь не дає йому можливості допрацювати вже і так програний сезон. Тобто немає сенсу прямо зараз в зміні тренера. Ну це максимально дивно виглядає. Плюс немає сенсу в зміні на тренера знову непостійного. Це також дуже дивно, так? Що такого має зробити за ці кілька місяців Лемпард, щоб його перебування в Челсі було успішнішим, ніж перебування Поттера? Виграти Лігу чемпіонів? Ви вірите в це хіба? В підсумку отримаємо історію, коли Челсі спершу звільнив Тухеля в момент, коли вже було закрите трансферне вікно, запросив Поттера, взяв йому сто гравців, а п'ятдесят були травмовані. В Поттера логічно швидко не вийшло, бо він є системним тренером. Поттеру обіцяли дати час, в Поттера почало щось вдаватися, його швидко прибрали. Окей, в Челсі немає часу на системних тренерів, потрібен хтось, хто швидко реагує на ситуацію. І запрошений Лемпард, запрошений тренер, котрого звільнили перед Тухелем. Коло замкнулось. І Лемпард – це не тренер, котрий нереально швидко реагує на якісь штуки. Це не Сем Аллардайс, це не Рой Ходжсон, це не тренер з величезним досвідом і це не тренер, котрий є максимальним прагматиком. Остання робота Лемпарда, я нагадаю, це робота в Евертоні, де він в останньому сезоні відверто провалився, команда сипалась, сипалась і сипалась. Так, ми можемо згадувати та хвалити Лемпарда за його перший момент в Челсі, котрий також в підсумку провалився, але на старті все було ок. Треба враховувати, що в Челсі тоді був трансферний бан. Тоді в основі Челсі грали такі люди, як Томорі, Маунт, Абрахам, Джеймс. Всіх їх Лемпард підпускав в основу і дав їм фактично життя в великому футболі. Ясно, що на цю ситуацію вплинув трансферний бан тоді, так, був вимушений Лемпард задіювати саме цих гравців, саме їм давати шанси. І це було принаймні весело. Я пам'ятаю матч проти Аякса в Лізі чемпіонів рахунок чотири чотири. Це один з найбільш яскравих матчів цього турніру за останні роки. Але в чому нюанс? Тоді Лемпард працював під час кадрового дефіциту. Зараз в Челсі як мінімум нема дефіциту. Там роздутий просто штат гравців. Це знову ж таки не та історія, до котрої звик, адаптувався і вже колись раніше з нею працював Френк Лемпард. Тому і тут також немає логіки. Більше того, Поттера звільнили в найважливіший момент в сезону, і Лемпард приходить, де в квітні в нього матчі з такими командами, як Мадридський Реал двічі, Манчестер Юнайтед, Брайтон та Арсенал. Якщо Лемпарду вдасться виграти бодай один, один з цих п'яти матчів, я скажу, що рішення керівництва Челсі було вдале. А що ж буде з Мудриком під керівництвом Лемпарда? Я скажу чесно, що не знаю. Вам же пропоную глянути моє попереднє відео, де, зокрема, я говорив про Забарного, Миколенка та Мудрика в контексті останніх матчів Прем'єр-ліги. А тут ви можете побачити щось нове та точно вельми цікаве. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до кінця. Слава Україні, слава Збройним силам України, всім переможного та спокійного дня. Побачимось!